Дівчата, існує три підтони шкіри – теплий, холодний та нейтральний. І тоді ми вже знаємо, які нам кольори будуть пасувати – або теплі, або холодні, або нейтральні. Важливо знати свої кольори. Якщо ми додамо неправильний колір, не свій, то, звісно, ми можемо підсвітити свої синці, додати зеленуватості кольору своєї шкіри. Інна, в тебе теплий підтон та висока контрастність. До прикладу, якщо тобі ось цей колір додати, він тобі не буде пасувати. Ось такий насичений бордовий колір, він вдало грає з твоїм обличчям, з твоїм волоссям, з твоїм кольором очей.
Що значить насиченість?
Насиченість – це контрастність, тобто є низькі по контрасту кольори і високі. Якщо в тебе е, висока контрастність, тобі по насиченості е, пасують високої контрастності кольори.
Чесно, взагалі нічого не зрозуміла.
Дивися, низька контрастність, низький колір не підходить, високий колір насичений підходить. Я не розумію, чого не зрозуміло?
Аліна просто несла якийсь бред.
Нащо воно мені взагалі потрібно? От ті підтони, контрасти і так далі.
Що непонятно? Що з вами так все, я не можу.
Дивна була реакція. Ми ж не спеціально це робили, ми реально нічого не розуміли.
Ти так же психуєш, коли ти на консультації з клієнтами?
Ні,
Аліна, тобі трохи тупі клієнти попались.
капець, ну блін, реально.
Якщо вона не може це пояснити, це, напевно, вона просто.
Дівчата, я для вас підготувала образи, і ви відчуєте себе зовсім по-іншому. Лєра, для тебе я підготувала образ, як для мами в декреті. Улюблений твій дідовський піджак.
Супер, я дуже щаслива, слухай.
Що ти підібрала для мене?
Її сукня їй не підходить. Вона робить з неї п'ятдесятирічну жінку, підкреслює свій животик. У тебе четверо діток, тобі потрібно бути завжди в динаміці, в русі, тому ось такий образ.
Аліна не спитала у нас, що ми хочемо. Просто дала там щось, що вона вважала за потрібне.
Ну що, дівчата?
Ну, Алін, я в шоці, чесно. Почуваю себе, знаєш, от просто надягнула на себе там куча мішків.
Ти навіть собі не даєш можливість приміряти якийсь інший образ, да?
Ну, мені це тупо не підходить. Якщо робити висновки з цього луку, то вибач, але я б не вибрала тебе як стиліста.
Ти прийшла з таким настроєм, що тобі нічого не подобається. Я би тебе точно в роботу не взяла, тому що ти людина, яка постійно заперечує. До мене звертаються люди, які хочуть змін.
Їй, правда, от не дуже підходить такий стиль.
Воно занадто велике, просто бомж якийсь.
Аліна сказала, що речі допомагають, стиль допомагає, а я себе, от коли я перевдягнулася, я відчула себе дуже невпевненою людиною. Я навіть в цій одежі не могла розправити спину. Я б ніколи таке не вдягнула. Я себе зараз відчуваю е, мужиком. Ну, я не відчуваю себе жінкою в, таку, в таких речах.
Все, давайте передінемося, мене, ну, я не хочу.
Ліна, ми просто говоримо правду, те, що ми відчуваємо, а ти просто психуєш.
Не надо, все. Ви мене хейтите, не хочу.
Ну навіщо? Ми тобі говоримо, що нам не подобається, ми висказуємо свою думку.
А тобі подобається взагалі? От ти на мене дивишся, тобі подобається?
Вони постійно мене висміювали, та по факту, якщо подивитись, як вони вдягнені, як я, звісно, я виглядаю набагато стильніше.